Викопуємо бункер, достроїмо будинок. Показую дялочку. Емс. Фортман Даунс, вон дялочка. Територія чик, тут все закриється заборчиком. Тут такі здоровезні туї будемо підрізати, порядки наводимо. Це все буде шк-шк-шк. Це вход, кіточку поставимо. Це все нахеру поспилюємо, це все теж. Отака територія. Вогнисько, тут батут, басейн, футбольні ворота. Це туалет з комуркою, це все буде краситися. Сам домік. Так же само все будемо красити, все будемо робити. Повністю всюди забори будемо ставити. Кришу продовжимо. Тут буде дитяча зона, пісочниця, забор так же само. Все буде підрізатися, культурюватися. Всі вікна, може, потім поміняємо з часом. Виноград нахеру. Тут для гріля. Ми травичку огарняємо. Домік, хатку тільки що вже закрив, не буду показувати. В загальному криша не тече, все зроблено, все чітко. Оця зона вообще чил. Травичка, газончик, ковер м'ягесенька. Викопуємо бункер, достроїмо будинок і все буде готово. Тут така ще зона в нас. Це все позакриваємо, щоб типу не маячило. Ці всі туї теж все по нахеру. Все нахеру!